А ви чули, що наприкінці вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого століть на українських землях існувала ще одна держава, проголошена шляхтичем Ігнатієм Сциборем Мархоцьким? А знаєте де? На півдні Поділля. Важко в це повірити, але на території цього унікального господарського адміністративного утворення, назвемо це так, була скасована панщина, діяло місцеве самоврядування, розвивалася медицина, впроваджувалися різноманітні освітні проєкти, функціонувала друкарня, ходила власна валюта. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році шляхтич Ігнатій Мархоцький успадкував містечко Миньківці з навколишніми селами. Згодом вказаний маєток він проголосив Миньковецькою державою. Мархоцький був диваком і водночас благородним романтиком. Адже тільки така людина могла проповідувати ідеї рівності і братерства в епоху, коли в Європі панували абсолютні монархії. Пан Ігнатій отримав гарну освіту, добре знав латину, французьку та німецьку мови. Проживаючи в Берліні, перейнявся ідеями Вольтера і Руссо. Що цікаво, втілювати свою ідею, а саме розбудовувати справедливе суспільство, Мархоцький розпочав з того, що завіз у Миньківці друкарські верстати. Це сталося приблизно між тисяча сімсот дев'яносто другим і дев'яносто шостим роками. Такий крок мав величезне просвітницьке значення, бо починаючи з початку сімнадцятого століття на Поділлі не було жодної друкарні. Остання була ліквідована в тисяча шістсот одинадцятому році, так звана Панівецька академія під Кам'янцем. Ба більше, дідич дозволив друкувати у своїй друкарні не лише власні розпорядження чи релігійні проповіді, а й твори літературного і наукового змісту. У тисяча сімсот дев'яносто першому році Мархоцький видав розпорядження про набуття миньківцями статусу міста. А в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році вийшов друком текст привілеїв жителів Миньковецької держави. Майже всі податки були скасовані, залишалася лише символічна плата за оренду дідичної землі. Була узаконена свобода релігійних переконань, свобода торгівлі і, найголовніше, повна особиста свобода. Окремо встановлювалися вольності міщан і євреїв. Останні могли проживати в будинках на одній території з християнами. Мали свої права і дрібна шляхта, і навіть пилипони, російські старовіри, котрі компактно проживали в угіддях пана Ігнація.
Друзі, коротенько нагадаю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. Права мешканців Миньковецької держави були прописані не про людське око. Мархоцький щиро вірив в ідеали свободи і поступово впроваджував їх у життя. Як писав історик дев'ятнадцятого століття Антоній Ролє, пан Ігнацій, який став називати себе графом Редуксом, під час історичних потрясінь, а саме зникнення Речі Посполитої з політичної карти Європи, заховався у своїх миньковецьких володіннях, де поставив собі мету панувати як добрий король, любити своїх підданих і дбати про їхнє благо. Скажете, утопія, сюжет схожий на одноіменну книгу Томаса Мана? Так, але йдеться про історичний факт, причому, за свідченнями очевидців, ця ідея працювала. Наприклад, місто Миньківці розрослося і залюднилося. Там процвітала торгівля, спільними зусиллями була встановлена каплиця, а при ній заснована невеличка парафіяльна школа. В населеному пункті функціонувала каретна фабрика разом з лакувальнею, суконна і льонопереробна мануфактури. Останнє виробництво забезпечувало працею приблизно двісті робітників. У передмісті виробляли цеглу, випалювали горшки, гасили вапно. Також була заснована фабрика з виготовлення анісової олії. Уявляєте масштаб? А йдеться про українську глибинку початку дев'ятнадцятого століття. До речі, в місті панували зразковий порядок і чистота, жебратства не існувало. Мархоцький також заснував, увага, шпиталь, притулок для калік, дім для сиріт, аптеку, спеціально привіз двох лікарів. Селяни з навколишніх маєтків, дивлячись на долю своїх побратимів з Миньковець, згинаючись під тягарем виснажливої праці, часто бурчали і зло мовили, чому вони не народилися в володіннях Мархоцького. Там селянина під карою грошового штрафу заборонено було називати хлопом, хамом, мужиком, а лише працівником або землеробом. Там про биття давно забули, а найбільшою карою був арешт на кілька днів, робота на фабриках, причому за оплату, і вигнання на пустельні береги Чорного моря. Сам Мархоцький, як землевласник, був противником безцільних подорожей, гучних та дорогих забав, ненавидів гру в карти, яка була дуже популярною серед знаті того часу, не був охочим до пияцтва.
Дідич не міг просто жити з праці селян, бо він насамперед поставив собі завдання, цитата, оберігати їхню волю і свободу, дбати, аби люд селянський став ретельним, працьовитим, зберігав традиції і був щасливим. Тож йому доводилося бути прикладом для своїх підлеглих. Сусіди-землевласники сміялися з графа Редукса, а дехто відверто ненавидів його. Наприклад, Петро Стадницький, який став особистим ворогом Мархоцького і подав на дивакуватого миньковецького дідича не один судовий позов. Також пан Ігнацій перебував у жорсткому конфлікті із католицьким єпископом Мацкевичем. Його святість звинувачував Редукса у пропаганді язичницьких обрядів. Мархоцького навіть декілька разів заарештовували, але йому вдавалося вийти сухим із води. Чому була невдоволена церква? Щороку тридцять першого грудня, першого січня і п'ятнадцятого серпня Мархоцький проводив урочистості, під час яких виголошував тривалі промови. Ці проповіді були таким собі поєднанням християнських догматів, просвітницьких тез з елементами античної міфології, що, зрозуміло, викликало супротив церковної та світської влади. п'ятнадцятого серпня святкувалося з особливим розмахом. Після промови дідича відбувалися масові гуляння на честь збору урожаю. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього вісімдесят гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання в закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Ідемо далі. Пан Ігнацій надавав святу п'ятнадцятого серпня такого великого значення, що навіть прописав обов'язковість його щорічного проведення в своєму заповіті. Цитата. п'ятнадцятого серпня – це свято хлібороба, яке ознаменовує в окрузі зібраний селянами урожай і достаток. Ця урочистість нехай продовжується у прийдешніх поколіннях. Квінтесенцією свят були промови Мархоцького. Деякі з них збереглися. Відомо про одинадцять таких промов. Найперша виголошена в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році, а найпізніша в тисяча вісімсот двадцять шостому.
Три з них були надруковані у місцевій друкарні. «Обдарував вас пан свободою», – казав Ігнатій до своїх підданих, не тому, що вас уже не потребує або щоб відсторонити від себе, а тому, що не хоче тримати вас біля себе, як невільників. Після промови розпочиналися гуляння. Ось яка урочиста процесія відбулася в тисяча вісімсот чотирнадцятому році. То був справжній парад. Попереду красувався обрядовий плуг прекрасної столярної роботи на точених колесах, який тягнули восьмеро волів із позолоченими рогами, що були запряжені в ярма, оббиті бронзовою бляхою і огорнуті різнокольоровими стрічками. На плузі сидів підліток в одязі аркадійського пастушка. Плуг рухався в супроводі восьми паночок, зодягнутих у строї сільських дівчаток. Відразу за ними йшло багато людей, старші люди, батьки, дрібна дітвора тощо. Кожний селянин на підводі віз власний плуг, молодь несла в руках чи на плечах різні знаряддя хліборобської праці, а жінки – пучки збіжжя, букети і вінки, сплетені з різноманітних польових трав і квітів. Всі були святково зодягнуті. Вслід за описаною процесією урочисто рухався ридван з троном і трьома східцями, який тягнуло шестеро коней, вкритих гарно розшитими покривалами, прикрашених пір'ям і стрічками. Напередку повозу сиділо шестеро машталярів, а на троні посідав граф Редукс. Зодягнутий у червоні довгі шати, тримаючи в руках жезл, увінчений тризубом, він воістину виглядав Юпітером. На східцях трону стояла вродлива дівчина із серпом в руці, як уособлення жнив, також у довгих шатах. Але все має свій кінець. Після смерті Ігнатія Мархоцького в тисяча вісімсот двадцять сьомому році, незважаючи на його заповіти, Миньковецька держава поступово занепала. Його син мав фінансові труднощі, тому частина маєтку перейшла у власність держави, а також до інших родин. Самі Миньківці, за словами згаданого Ролі, вже через півстоліття перетворилися на брудне містечко, розташоване на малолюдному шляху, що зв'язував Кам'янець із Могилевом-Подільським. Друзі, вам вже доводилося чути про Миньковецьку державу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. До зустрічі! Па-па!